Чергова жертва Т Ц К. У Хмельницькому ТЦКшники викрали людину, утримували там її у себе, знущалися, погрожували. А коли хлопцю стало погано, у нього піднявся тиск, він попросив викликати швидку. Йому сказали, що поправишся під Авдіївкою. А от коли вже чоловікові стало зовсім погано, швидку все-таки викликали, але вже було пізно. І, на жаль, цей хлопець помер. Ось що пише його мама. Мешканка Хмельницького у розпачі написала, що двадцять сьомого березня її сина схопили Т Ц К. У приміщенні з нього знущалися та погрожували. У Андрія піднявся тиск, його не відпускали, а на прохання надати допомогу відповіли, що під Авдіївкою допоможуть. В результаті хлопця було госпіталізовано. За словами матері, лікарі боролися за його життя дві доби, зробили термінову нейрохірургічну операцію, але ураження мозку виявилися несумісними з життям. На звернення до Т Ц К вона отримала стандартну відповідь, що ніхто її сина не бив, ніхто з нього не знущався, ну от просто так сталося. Фотографії цього хлопця до зустрічі з Т Ц К та після цієї зустрічі я опублікував на своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. І я прекрасно розумію, що ніхто цю справу розглядати не буде, так як і десятки, а може вже й сотні інших справ, коли ТЦКшники викрадали людей, били їх, знущалися, вбивали їх в Т Ц К, і ніхто ніяких розслідувань не проводив. І у мене є лише одне питання до нашого президента Володимира Зеленського. Скільки ви ще будете знищувати українців? Це ж ваші пси працюють в Т Ц К, вони виконують ваші накази. Скільки ви ще будете триматися за владу на крові українців? І чому українці, які обороняють свою землю, свою батьківщину від російського агресора, від російського терориста і вбивці, отримують ніж у спину від своєї влади?